Важливо було сьогодні нам тут бути, і мені приємно бути на Дніпровщині. По-перше, я хотів би подякувати за цю зустріч. Сьогодні у нас Донецький, Дніпровський регіон, не дуже багато часу. Але я хотів би вам подякувати за те, що з початку війни ви в Україні. І це для нас дуже важливо, за те, що ви зберігаєте економіку Дніпровщини, яка має великий вклад, вплив в загальну державну економіку, в суспільство нашої держави. Дякую за робочі місця, за віру в Україну і за те, що, захищаючи економіку, ви також захищаєте нашу державу. Безумовно, передусім це Збройні Сили України, але і також підприємства, які дають можливість і підтримувати наші Збройні Сили, і давати можливість жити цивільному населенню. Жива економіка, жива держава, яка спроможна захищати себе. Хотів би подякувати вам за те, що створюють робочі місця. Я розумію, що не все просто в час війни і готовий проговорити якусь частину запитань, на що вистачить часу. Безумовно, платформа Зроблено в Україні саме для цього, для того, щоб ми бачили регіони, для того, щоб ми чули ваші запитання, і важливо, щоб на ці запитання були відповіді, враховуючи, що час війни і пріоритети, вони різні. І тут в будь-якому випадку я впевнений, що Зроблено в Україні допоможе кожному з регіонів. Дніпровщина – великий регіон нашої держави, не виключення. І тому обов'язково всі ті інструменти, які ми застосовуємо до будь-якої області, включаючи столицю України, ми готові давати Дніпровщині, допомагати, особисто розглядати деякі там ключові сенситивні питання, які у вас є, і знаходити на це рішення. Важливе рішення. Друга частина програми «Зроблено в Україні», вона з самого початку була для того, щоб ми допомогли вітчизняному виробнику. Йому набагато складніше, ніж будь-яким нашим партнерам, безумовно, при всій повазі до них, але тим не менш ви тут, ви громадяни України, ви захищаєте Україну, передусім ви, а потім всі інші бізнеси. І тому а, є кілька моментів в програмі «Зроблено в Україні». Вона буде ще там проходити якийсь апгрейд, але перше питання, як підтримати, першим, перші кроки, ми готові вже А вже зробити. Я думаю, Юля, ви потім ви розкажете детально, а може вже, вже проговорили. Далі важливо для нас це перший а, приїзд на, на рівні керівництва держави. Я думаю, що а, на рівні високопосадовців такі приїзди в рамках цієї програми будуть достатньо часто, але з конкретним результатом, підписані контракти.